Вітаю! Жодне різдвяне свято не обходиться без солодощів. У кожного народу вони свої. В українських магазинах з кожним роком можна знайти все більше різноманітної випічки. Сьогодні розберемося, що таке панетоне, штолен, калач, чим ці вироби відрізняються і як їх правильно обирати в магазинах. Розпочнемо з нашого ріднесенького калача. Калачі формують, сплітаючи тісто у кільце. Вони є символом миру, достатку, удачі, добробуту, щедрості. Є й інше тлумачення. Його форма символізує терновий венець Христа. Впродовж зимових свят калачі випікали на святвечори. Їх було три: на Різдво, Веселя та Водохрещу. До речі, це правило стосувалося і куті. З калачами несли вечерю до діда і баби, хрещених батьків, часом і до баби-повитухи. Їхня відмінність від калачів, які готувалися в інші свята, в тому, що вони випікалися лише з борошна найліпшої якості, молока та яєць. Тож калач був єдиною стравою на святковому столі, яку не їли на святвечір, лише наступного дня. Різдвяні калачі, на відміну від тих, що печуть в інші свята, прикрашають маком, кунжутом і навіть глазур'ю, а родзинки, в'ялену вишню, мак, цукати кладуть і всередину. Калач має бути доволі високим та пухким. Якщо натиснути на нього, він має повернутися на місце. Якщо є можливість спробувати виріб, то майте на увазі, що калач не має бути занадто солодким, лише трохи солодкуватим та мати приємний легкий аромат здоби. Калач чудово зберігається протягом 4-5 днів, хоча навряд ли він настільки залежиться на вашій кухні. Але й навіть з затверділого калача можна зробити смачні грінки або сухарики. Якщо ж у вас накопичилось декілька калачів, ви можете просто їх заморозити. Для цього краще покласти калач в пакет. Останні роки в наших магазинах та пекарнях з'являються штолени. На своїй батьківщині в Німеччині цей виріб відомий з давніх давен. Випічка готувалась під час адвентського різдвяного посту. Про додавання олії, яєць та молока тоді не йшлося. Лише всередині 15 століття папа римський Інокентій VIII видав спеціальний закон, який дозволяв виключно саксонцям додавати в тісто заборонені продукти. Так штолени стали улюбленими святковими ласощами та продавалися на головному різдвяному ярмарку Дрездена.
Нині дрезденський штолен – це географічна закріплена назва. Союз захисту дрезденського штолена контролює продукцію 120 пекарень на сувору відповідність до рецептури та якість продукту. Утім, існує ще декілька локальних видів – вестфальський, кьольнський, рудногорський, мюнхенський, кіндштолен, бременський клабен та інше. У наші краї штолен прийшов разом із німецькими колоністами, які оселились в Одесі на початку 19 століття. В радянських кулінарних книгах середини ХХ століття можна знайти адаптований штолен. Наприклад, у популярній книзі «Домашнє приготування тортів, тістечок, печива, пряників, пирогів» 1959 року. Там вони називаються штолі, і це значно спрощений варіант класичних штоленів. Автори пропонують додати до родзинок та цукатів цитрусових ще й цукати з кавунових шкірок, а замість цукрової пудри посипати штолі стрейзелем, кондитерською крихтою. Також був повністю виключений процес просочення штолена вершковим маслом та його витримка. В наших магазинах штолени можуть бути двох видів: з тіста на кисломолочному сирі або без нього. Крім того, в штоленах обов'язково ви знайдете багато цукатів, прянощі, марципанів, запашного алкоголю, багато вершкового масла та кориці. Нагадаю, як відрізнити фальшиву корицю від справжньої, я розповідала ось тут. А ще справжній штолен має бути витриманий не менше, ніж 3 тижні. Чому? Тому що штолен випікають в перший адвент, тобто наприкінці листопада, після чого загортають в пергамент та прячуть далеко-далеко, головне не забути куди. До речі, зберігатися штолен може дуже довго, головне тримати його в сухому і не дуже холодному місці. Розповідаю про 5 основних моментів, на які потрібно звернути увагу, коли ви вибираєте штолен. Штолен не може бути занадто м'яким, а тісто пухким. Навпаки, його м'якість свідчить або про неправильну технологію випічки, або про те, що він не витриманий. Розмір має значення. Штолени бажано випікати вагою щонайменше півкіло. Якщо штолен невеликий, то і м'якуш його буде теж маленьким. Тож значно краще купити частину великого штолену, ніж просто маленький виріб. Горіхи. Чудове поєднання дає дует мигдалю та волоських горіхів. Шукайте їх на упаковці або розпитуйте у продавця в пекарні про їхню наявність. Якщо ви бачите на цукровій пудрі жовті плямки, не переймайтеся, це правильні жовті плями. Вони означають, що виріб щедро полили маслом, як воно і потрібно.
Вартість. Штолен з якісних продуктів не може коштувати дешево. На різдвяних ярмарках в Європі його вартість становить біля 3 євро за 100 грамів. У нас ця сума може бути не меншою, адже випічка потребує великої кількості дуже якісних та коштовних інгредієнтів – доброго вершкового масла, яєць, спецій, сухофруктів та рому. На відміну від саксонського хліба христового, міланський хліб розкоші ще не такий популярний на наших теренах. Втім, з кожним роком його все більше на полицях пекарень та магазинів і привозять його не лише з батьківщини піци. Нагадаю, нещодавно ми тестували популярні одеські доставки піци, і що з цього вийшло, дивіться ось тут. Всупереч своїй багатій назві, панетоне бідніший за свого німецького побратима. У його рецептурі немає такої кількості цукатів та прянощів, а його історія на кілька сотень років коротша. Хоча вчені підозрюють, що схожий солодкий хліб пекли ще в стародавньому Римі. За однією з версій, винахідником панетоне був Тоні, скромний помічник кухаря на кухні міланського герцога Людовіка Моро. Він пожертвував свій шматочок опари на пиріг для герцога. Результат настільки вразив Людовіко, що назвав випічку на честь Тоні – пан де Тоні. Однак є й інша версія, романтична, згідно з якою якийсь закоханий пекар-початківець Антоніо з Мілану спік пиріг для своєї коханої – пан де Антоніо. Хай там що, але перші письмові згадки про цю випічку належать до 15 століття. А яка історія вам більше до вподоби, такої версії дотримуйтесь. На відміну від штолена, панетоне печуть двічі на рік – на Різдво та Великдень. Тому не дивуйтеся, коли побачите в магазинах його поряд з нашими традиційними пасками. Цікаво, що весняна рецептура нічим не відрізняється від різдвяної, тож уважно дивіться на дату його виготовлення на коробці. Розкажу вам, на що звертати увагу при покупці панетоне. Панетоне може зберігатися близько 2 місяців, головне – максимально герметично його запакувати. В Італії його найчастіше загортають в плівку і кладуть в коробку, найкраще жерстяну. Розпис цих коробок – справжнє мистецтво та вартує окремої розповіді. Але якщо ви вже відкрили упаковку, то витримувати його 2 місяці не варто. Ця випічка призначена для того, щоб бути з'їденою максимально швидко. Італійські пекарі для панетоне використовують лише натуральну густу закваску левіто мадре. Багато маленьких пекарень виготовлюють її самостійно.
Це трудомісткий, але дуже важливий процес, тому на коробках має обов'язково бути позначено, на яких дріжджах чи заквасках випічено цей панетоне. Італійці не балують панетоне декором, лише трохи цукрової пудри або глазурі, яка може бути класичною, шоколадною або фісташковою. Втім, в наших пекарнях це правило не працює і можна обрати панетоне, урочисто прикрашене як сухофруктами, так і гілочками ялинки, стрічками та кульками. Тож він може стати справжньою окрасою вашого святкового столу. З прийдешніми вас святами, і нехай вони будуть затишними, світлими та смачними.